Ти повинен закінчити дві тисячі двадцять п'ятий так, щоб він тобі запам'ятався на все своє життя. По факту, скільки лишилось місяць? Місяць, і починається дві тисячі двадцять шостий. І як, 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 як ти хочеш його закінчити? Тому що більшість людей думає, ну все, вже останній місяць, зима, холод, відпочиваємо, кайфуємо. Цілі потім відкладу на дві тисячі двадцять шостий, і також, не знаю, ти вип'єш якусь пі-, успішну пігулку успіху, що ось в двадцять шостому ти почнеш і почнеш там добиватись цілей, і ще щось там. Ні. Ось цей момент, коли ти повинен вкластись останній місяць на максимум. Щоб тупо вкластись останній місяць на максимум і два, і дві тисячі двадцять шостий бах! Отак летіти, отак летіти, що ще з ноги. Ладно, не буду скакати, бо попа-, попадає штатив, упаду я, попадає світло, все попадає. Ну ти поняв, ти повинен вкладатись на ці сто відсотків. І я тобі скажу декілька пунктів, як вкластись на сто відсотків цей місяць, що тобі допоможе. Не щось банальне, дивись, з самого початку видали своє кончене, тупе, максимальне оточення. Якщо ти знаєш, що ось моє оточення кончене, я повинен щось міняти сходу. Отак. Бам, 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 бам. П'ятьох положив, все, ти, <laughs> ти не в цьому оточенні. Відмовся від цього тупого максимального оточення, тому що воно тобі ніяк не допомагає. Якщо ти знаєш, що воно тягне тебе на дно, ти знаєш, що вони і дві тисячі двадцять, п'ятдесят мільйон дев'ятому будуть бухати, гуляти, займатися непонятно чим, видали це оточення. Оточення будується онлайн. Щас ми дожили до того, що не треба бігти в сусіднє поселення з коп'єм, щоб з кимось там пообщатися чи по голубам письма посилати. Все. Вже новий етап в житті, вже нова система, вже нові люди спілкуються в онлайн, люди шукають, будують свою команду онлайн. Можна, не знаю, мутити бізнес з людиною і ніколи її не бачити. З допомогою онлайн, з допомогою інета, з допомогою ось цього, на що я знімаю, до чого технології дійшли. Тому нафіг ці відмазки, знаєте, я з маленького села, мені треба спочатку виїхати в місто. Для чого? От для чого тобі виїхати в місто велике? Якщо будувати оточення онлайн можна хоч, не знаю, хоч в хліві. Ти, головне, це яка ти людина, головне, це, головне, це яка ти людина. Тому що якщо ти кончений сам по собі, з тобою ніхто не буде спілкуватися. Для чого людині, яка добивається цілей, яка має плани, яка вже щось добила, з тобою общатись? Яка польза? Всі люди шукають один від одного якусь пользу. Пользу від того, що там, не знаю. Ти поставиш мені лайк, я тобою пользуюсь, ти дивишся цей відос, ти поставиш лайк, напишеш комент, ти підпишешся. Моя польза, твоя польза те, що я тобі сказав відео, ти щось осознав, ти щось записав. Польза, польза. Ми всі шукаємо пользу. І якщо ти додік, з тобою адекватно спілкуватися не будуть. З тобою будуть спілкуватися такі додіки, як і ти. Тому один – це видали тупе оточення. Наступне – це почни стежити за фінансами. Почни записувати, куди йдуть твої кошти. Кожну копієчку. Це було саме топове за останні, не знаю, За останні місяці, що я почав записувати. Я почав записувати кожну копійку, і я знаю, куди йдуть мої кошти. І я знаю, що я почав багато економити. І з допомогою того я можу собі там купляти штативи, можу собі купляти одяг, телефони, ноутбуки, двіж, малина, кайф, кайфуємо туди-сюди, тому що я почав економити. А поки не було, ти знаєш, ти не замічаєш, що ти там щось купив, там щось купив, там, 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 там. Дивишся, а де десять штук, а десять штук за декілька днів ушло, непонятно куди. А так ти записуєш, ти постійно зайшов в телефон, дивишся, ага, в мене залишилось там двадцять штук баксів, ага, йо-йо-йо, все, я поняв. І не забувай їх вкладати, не забувай вкладати, тому що якщо твої бабки чисто стоять, пользи від цього нема. Інфляція йде, ціни піднімаються, а твої бабки, твої бабки зникають. Тому це ще один пункт стосовно фінансів. І останній пункт, який би тобі сказав, це дівчина. Це дівчина. Якщо в тебе все окей з дівчиною, якщо тобі довольний, якщо ти всім довольний, знаєте, це буває таке, що на п'ятдесят відсотків вона мені подобається, потім п'ятдесят відсотків якісь мінуси. Ні. Якщо це твоя людина, ти повинен, вона тобі повинна подобатись на ці сто відсотків. Які якісь там мінуси є маленькі, не такі, що, знаєш, в моменті замітив і забув. Якщо в тебе таке, що один день кайф, один ні, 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 залишай це у дві тисячі двадцять п'ятому і починай дві тисячі двадцять шостий з кайфом, починай з кайфом. Оце останній місяць для того, щоб ти осознав, щоб ти з нею поспілкувався. Так, дивись, мені не подобається те, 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 тобі те, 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 давай якось будемо виходити з цієї ситуації. Якщо ні, до побачення. Я почну з дві тисячі двадцять шостий з чистого листа, саменький, весь фокус на бізнес, весь фокус на успіх, весь фокус на свої цілі. І все чітко. Не тяни, тому що людина, якій тобі не подобається, людина, яка тебе тягне з тобою на дно, тому що ти постійно з нею там вадишся, постійно щось там якісь двіжухи, постійно щось там ту, то тобі не подобається, то їй не подобається. І це ти збиває тобі з пантелику, це збиває тобі фокус на твої цілі. Тому відкидай дівчину нафіг з ноги, з голови, як хочеш. До побачення, напиши там її мамі, ваша дочка така-то така, до побачення, і все, закидай. Якщо все чітко, кайф. Якщо все чітко, кайф, будь далі своєю дівчиною. Ось, маленький відос, без води, все по факту, з допомогою яких пунктів я сам живу, з допомогою яких пунктів я сам живу, бабки записую, кончене оточення в мене вже немає, хоча воно було, і в мене дівчина, яка мене влаштовує на всі сто відсотків. Все. Я цей місяць ще вкладаюсь, відоси кожен день знімаю, шукаю якісь нові темки. У мене нема такого, що ось дві тисячі двадцять шостий, значить новий етап в житті. Нема. Чисто число помінялося. Число помінялося, сезон помінявся далі. Весна, літо і поїхали, і так ду-ду-ду-ду, і далі, і далі. У мене такого нема, знаєте, що все. Останній місяць я відпочиваю. У мене такого нема, навіть в голові не вкладаю, тому що це кончена установка, кончена система. Тому починай пахати останній місяць, як ніколи не пахав. Вкладайся на всі сто відсотків і добивайся своїх цілей, бо не будеш добиватися цілей, доб'ються твоїх цілей хтось інший, а ти будеш на цих людей пахати. Let's go, motherfucker.